Чому не дешевшують соліси маленькі? Та чому? Вони зараз сильно подешевшили. Просто, може, мало за них говорю. От беремо Соліс 26, це 24 рік. Стандартний вузькоколійний з мотором Mitsubishi. Його зараз ціна 7900 доларів. Ну, це хороша ціна, вони були по 8500. Йдемо цей 7900 сам трактор плюс фронталка, 2800 фронталка. От цей був 9700, потім він впав ціну до 8700, а зараз 8300. Просто тракторів реально багато, кожні пару днів якісь нові ціни, чесно, не встигаю. А ось, будь ласка, з боковими кулісами, правда, ліворукі, але ціна 8300 доларів, теж 24 рік. Ну і Соліс з кабіною 26 шаттл, поки що ціна не змінилася, 14500. А на рахунок солісів 50-х п'ятої серії, такі як є в Європі, то я зараз покажу, наскільки вони дорогі. Так, заходимо на німецький сайт. Дивимося Соліс, оцей новий модний, п'ятої серії, ціна почти 20 тисяч євро, це без ПДВ. З ПДВ 23 тисячі 800 євро. Ну, якщо ми його привеземо, він плюс-мінус так само буде і в нас стоїти. Кому ми його продамо? Ми тут за 16 800 простий не можемо продати. Ну, а цю версію це взагалі буде. Беремо далі, попробуємо, значить, 90-ки. Так, вон з кабіною. П'ята версія. 29 тисяч євро з ПДВ. 24 500 без ПДВ. Євро. Ну, це просто космос. 90-ки. Так, тут Пантера, Пантера, о, дивіться, модний, моднячий. 35 євро без ПДВ. 41 700 з ПДВ. Друзі. Ну кому ми їх будемо продавати? Вони і так тяжко продаються, тому що вони дорогі. І мало хто готовий просто відвалити такі гроші, хто там не розбирається в якості. Тому, на жаль, поки що ми цю модель п'ятої серії не привозимо.